Ця церква заснована в 1803 році. І про те, що вона цей рік заснована, засвідчує цей напис. Сія церква заложена року Божого 1803 року і фундатор Костянтин Тимків з Шумляна.
Дерев'яну церкву Івана Богослова у 1803 році перенесли до Жукова з села Нараїв. Храм пережив дві світові війни та діяв у період Радянського Союзу. У церкві досі збереглися давні ікони та полотна. Про це розповідає вчитель історії Михайло Подуфалий.
В цій частині, яка називається Бабинець, над хорами висить таке полотно, яке, очевидно, також є досить давним і просто прибито до цього піддашшя.
За словами Михайла Подуфалого, у церкві є як нові ікони, написані декілька десятиліть тому, так і давні, майже ровесники церкви. Історик каже, встановити їхню цінність складно, адже наразі фахівці іконопису не проводили досліджень.
Наприклад, ця ікона чи протилежного боку. Але іконостас є намальований тоді ж, коли була збудована церква. Тут також на цій стороні висів ще один образ, який, очевидно, був набагато давніший. Це був образ Святого Миколая. Адже церква, яка носить зараз ім'я Івана Богослова, раніше називалася церквою Святого Миколая. І це було до 1901 року, носили таке ім'я. І якраз тут висів образ Святого Миколая, ну і після відкриття нової церкви цей образ був викрадений. Всередині храм трошечки спотворений такою плівкою, яка була встановлена в час реконструкції храму в 70-х роках.
Вчитель історії каже, що до дерев'яної частини храму добудували кам'яну, зокрема це ризниця, де досі зберігається священницький одяг.
Ця частина теж, це добудова вже кам'яна. От, практично дерев'яна церква була от до цієї стіни. Це також там далі добудова, але добудова кінця 19 століття. Тут навіть напис залишився такий от, про цю добудову і рік добудови, 1872 рік. Ну, це приміщення суто таке було для священника, для тримання церковного одягу. Ще, до речі, такі старі филони тут збереглися деякі.
У церкві Івана Богослова у Жукові правив Сильвестр Лепкий, український письменник, священик Української греко-католицької церкви, громадсько-політичний культурний діяч, батько Богдана, Миколи та Левка Лепких.
Він тут був священником від 1892 по 1901 рік. Тут він в Жукові помер і похований на місцевому цвинтарі.
А вже на могилу батька тут неодноразово приїжджали його сім'я, і Богдан Лепкий. Останній приїзд до Жукова був у 1936 році, про що він згадує у своїх спогадах. А до самого Сильвестра Лепкого навідувалися дуже відомі люди, в тому числі Іван Франко, Андрій Чайковський, ну і багато інших.
Вчитель історії розповідає, що церква залишалась діючою під час двох світових воєн.
Церква пережила багато лихоліть і навіть Першу світову війну, де фронт проходив тривалий час через село, село було повністю знищене, а церква залишалася неушкодженою. За роки радянської влади все одно залишалася діючою на кілька сіл довкола, тому що в інших селах сусідніх церкви були закриті.
На території біля церкви збереглась стара дерев'яна двоярусна дзвіниця і пам'ятник ієрею Іосифу Лужницькому, який правив у Жуківській церкві перед Сильвестром Лепким.
Йосиф Лужницький, який помер в 1891 році, ну, як я вже казав, Сильвестр Лепкий через рік, в 1892-му прибув сюди. Лужницький теж досить відома особистість в житті на Бережанщині. Навіть газета «Діло» згадувала Лужницького як одного із активістів українського руху на Бережанщині. Брав участь у діяльності такого товариства, як «Руська бесіда» в Бережанах. Жертвував на «Руську бесіду» кошти.
Михайло Подуфалий розповів, що у 2001 році поруч дерев'яного храму побудували ще одну церкву, після чого богослужіння у старому храмі відбувалися рідко. Віта Поляна, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.